Ви провели пробний ефір, ефір на кастинг, зберегли це в повтори, наступний крок – заповнення анкети. Заходите в системні повідомлення від LiveMe і натискаєте кнопку Accept фіолетового кольору і приступаєте до заповнення анкети. В перше і друге віконце ви завантажуєте одне й те саме фото паспорта чи іншого документа. В останнє віконце ви завантажуєте паспорт, коли тримаєте в руках, і робите селфі. Все це потрібно лише для того, щоб підтвердити вашу особистість. Компанії потрібно бачити лише ваше фото, ім'я і дату народження. Все інше за бажанням можете приховати під час фото, закривши, або в фоторедакторі. В анкетних даних вкажіть свою країну, а всі інші дані – місто, вулиця, квартира можете вказувати будь-які, ніхто цього перевіряти не буде. Так як ви приховали персональні дані, то контракт з компанією – це проста формальність і немає юридичної сили. Підписуйте і не бійтесь. Заповнили анкету, відправили на перевірку. Чекати приблизно тиждень. Отримаєте повідомлення від мене чи в системні повідомлення. За цей час можете працювати, отримувати діаманти від глядачів, виводити їх. Головне, зберігайте повтори, не видаляйте їх ні в якому разі. Ваш контракт почне діяти з першого числа наступного місяця. Виконуєте умови, на наступний місяць 5 числа отримаєте бонус від агентства.